Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство.
Вже пише, да?
Да, оце ми вже зараз робимо кіно.
А. Угу.
А ми робимо кіно про те, які плоди дає хороша дружба між хорошими людьми. Ну, я себе теж вважаю хорошою людиною.
Я підтримую це.
<laughs> Так.
<laughs>
І свого друга вважаю хорошою людиною, з поганим би я і не водив би дружбу, це зрозуміло. Це, знайомтеся, оце Ігорьок, Ігор Богданович Підгородецький. Підгородецький. Сам він за фахом вчитель. Вчитель. Працюєш це ти в якій школі працюєш? В сільській школі працює вчителем.
В сільській школі працюю. Я за фахом взагалі в минулому військовий. Ну, це було вже дуже давно.
Ага.
От, а зараз, да, дітей вчу.
Дітей вчиш патріотизму, військовій справі і так далі. Так. І в той же час пасічник, ну, можна сказати, початкуючий, так? Це на альпійці початкуючий пасічник.
На альпійці. Да, завдяки вам дякую, що відкрили очі, що можна зовсім по-іншому дивитися на бджолоутримання,
А, да. Ну, я
бджоловодіння.
багатьох хлопців отак уже як ото кажуть, приобщив до цього альпійського вулика, до бджолярства в альпійських вуликах. Це моя фішка, як би сказати. І це одне із моїх основних завдань на моє життя зараз, нині. Так, ну, ролик ми робимо ось про що. В одному з попередніх роликів я казав, що у мене дуже багато роботи на виготовлення альпійських вуликів.
Ну да, це все замовлення,
Оце все замовлення. Ну, це вже мало тут залишається порівняно. Була тут гірка, трошки гірка, горка більше. О, вже трошки зменшується, пішло на лад. І я бідкався, що немає у мене нормального колеги, немає у мене компаньйона, який би мені підставив плече, трошки допоміг мені розгребти оці от завали замовлень. А вже дійшло до того в мене, що я багатьом уже хлопцям просто відказую, відмовляю.
щоб не підводити.
Немає в мене, щоб не підводити, чесно кажу, немає в мене часу і все, як хочете.
Ну, що.
Не встигаю. От, і в тому ролику попередньому я казав, хто підхопить естафету, того що вічного ж немає нічого, кажу, всьому приходить кінець. Безконечне це може бути що в цьому житті? Безконечне це Бог у нас безконечний. І кажуть, що безконечне кохання, тому що любов кольцо, а у кольца начала нет и нет конца.
Красива метафора.
Ну.
Но ми не про любов. А Ігорьок, Ігор Підгородецький, мій приятель хороший, подивився цей ролик і проявив ініціативу. Оце приїхав до мене, і це ми зараз домовляємося про нашу співпрацю. Доповідаю, хлопці, що тепер у нас буде спільне підприємство. Сказати, Медяник-Підгородецький і Ко, і компанія. Або Медяник і компанія, або як хочете називайте, ну ми тепер уже віднині будемо працювати спільно, виконувати замовлення. Частину я, що посильно мені буде, частину Ігорьок. Значить, під цим відео ми розмістимо посилання, ссылочку на Ютубі на адресу Ігоря Богдановича і на телефон Ігоря Богдановича, ну і мій також. І вже можна буде розміщувати замовлення і йому. Значить, дійшли ми спільної думки якої, що у нас буде, ну, це ж виробництво, яке в мене є, тільки у більш широких масштабах, так? Що ми вже практично будемо всі замовлення виконувати. Вже не будемо відмовляти нікому. І, слава Богу, будемо продвигати впровадження альпійських вуликів у нас в Україні іще
Більш потужними кроками.
да, швидшими темпами, потужними кроками, точно. От, мої, як сказати, вимоги, не вимоги, а побажання які. Щоб у нас був стандарт один.
Єдина геометрія, да.
Це щоб у нас не було різночтення, різнобію по геометрії, це одне. І щоб примерно у нас вже буде спільний прайс, так я розумію.
Ну да.
Прайс буде спільний, і у нас будуть комплектуючі однакові. Якість виконання замовлення, я думаю, теж буде, ну, на цьому рівні, який я тримаю. Може, навіть і краще. Ну, я хотів би, щоб було краще. Скажи, Ігорьок, як ти плануєш корпуси? Я на саморезах скручую.
Ну, да, тут трошки буде корпус, що геометрію буде мати таку саму, абсолютно всі розміри будуть співпадати, тому що я починав для своєї пасіки, відкрив майстерню і всі корпуси для своєї пасіки повністю все робив сам. От, зараз в мене працює вже одна людина, тому що, ну, скажімо так, починав з себе, але люди йдуть і замовляють так само, почав розширятися. Але ні в якому разі корпуси, дно, піддашник, дах не будуть відрізнятися по розмірам. Вони будуть абсолютно взаємозаміняємі. Єдине, що буде, технологія виготовлення трошки У мене технологія трошки інша. Олексій Володимирович виготовлює з цільного куска деревини. У мене ж технологія клеїться ламелі, щит. Щит потім розрізається і робиться вже готова заготовка 25, товщиною 25 мм стандартна. От, і з неї вже виготовлюється повністю корпус. Ну, корпус, там дно, криша, неважно що. Але збираю я цей корпус не на саморізи, а збираю їх на клей і навхрест забиваю пневмомолотком цвяхами. Тобто, ні, цвяхами.
Цвяхами чи скобами? Цвяхами.
Цвяхами 16 мм цвяхи здорові, чи 18, я не пам'ятаю. Получається 5 в одну сторону, 5 в другу, це 10 на один кут іде. Тобто вони переплітаються отак. От якщо це, то забивається і з цієї сторони, і з цієї, і вже йому діватися нікуди.
Ігорьок, ти, мабуть, помилився. 16-18 це короткі дуже. Мабуть, 26-28.
А, 26-28.
О.
Запчастини, то, що стосується гребінки, у нас спільні. Це ми спільно почали, вже добули постачальника такого, який нам вже більш-менш навчився робити, да?
Ну да.
<laughs> І вчасно. Бо були такі моменти, що приходилось за ним трохи бігати, і мені їздити, його трохи підганяти. От. Тому я думаю, що з часом воно все трошки утрясеться, воно все треба на невеличкий час, і далі вже затримок в виготовленні і обробці заказів не буде.
Ігорьок, я тебе підтримую в якому плані. Оце ти кажеш, що клеїш щити. Це дуже добре, що ти клеїш щити, вже є.
Воно більш стабільне виходить, тому що.
Да. У мене просто фізично не вистачає часу, щоб ще гратися з щитами. Ти ж бачиш, яке навантаження яке на.
Ну, але у вас зато липа, у мене не липа, <laughs> у мене сосна, да.
Да. Значить,
Вона трошки важча і.
хлопцям ми так і скажемо, що я працюю виключно з липою, ти будеш працювати із сосною.
Так, сосна і
Тільки а липа — це рамочки можуть бути липові, да?
рамки виключно тільки з липи у мене. У мене просто немає стільки можливості липи мати, липа досить дорога.
Угу.
Рамки виключно з липи.
Так, ну ладно. Значить, ми на цьому і завершимо.
Да.
Значить, Ігорьок, я тебе проводжаю зараз на автобус, ти поїдеш додому в Київ. І дякую тобі за те, що ти до мене приїжджав.
І вам дякую за те, що показали, як можна тримати бджіл просто і дуже, дуже приємно.
Да. Да. Дякую.
Да.
Це мій дружбан Ігор Богданович відбирає суш, тут, яка в мене є в залишку. Домовилися, що на десяток корпусів він візьме суші, і ця посилочка поїде в Київ. Ми її посилочку цю пакуємо в ось такі коробки. Ну, оце ось два, це третій. Отакі от коробки.
Вкладаємо, скільки там їх поміститься. Штук 20 буде, Ігорьок, ні?
Мабуть, да.
Мабуть, буде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, все 20 якраз.
Ага, ну от і добре. Значить, 4 коробочки якраз ми зложимо. Це буде собі для старту 80 рамочок. Ти скільки пакетів замовив?
10.
О, 10 пакетів.
Да.
Значить, якраз буде на 10 корпусів, це по корпусу суші, якраз те, що треба. Так, Ігорьок, а це твоя буде посилочка, поїде в Київ.
Да.
От дивимося, Київ,
Ну, 150.
53 відділення і Підгородецький, правильно?
Да, <laughs> вже правильно.
Правильно. Значить, будемо вважати, що це от як ми розрахуємося суш. Вона щось вартує, правда?
Ну да.
Значить, будемо розраховуватись таким чином. Я тобі винен багато коньяків за те, що взаємодопомога була і по гребінкам, і по упаковкам для сотового меду, стільникового меду і так далі, і так далі. А це буде алаверди.
Я повністю згоден.
Ну от це.
<laughs> Да, грузимо.
Грузимо.
Все.